Весь його чоловічий рід було проклято. Сини не доживали до зрілого віку. З 12 дітей вижили лише Микола, якого мати вимолила у Бога, та 4 його сестри. Микола Гоголь – один із найбільш знаних українців у світі. Усе життя письменника – одна велика таємниця, тому після його смерті залишилось більше питань, ніж відповідей. З роками за Гоголем почали помічати його дивакуватість, коли під час розмови він міг замовкнути, розвернутися та піти геть.
Гоголь іноді забував, що він людина. Бувало, то кричить цапом, ходячи в себе по кімнаті, то співає півнем посеред ночі, то хрюкає свинею.
Цікавий факт, що Гоголь ніколи не був одружений. Жінки були небажаними гостями у його домі. Після їх відвідувань Гоголь кликав священика, щоб освятити кімнату. В останні роки життя Гоголь здружився тільки зі своєю двоюрідною сестрою Марією. А дізнавшись про смерть Гоголя, вона замовила траурне кільце, усередині якого було пасмо волосся покійного.
Перед вами траурна каблучка, яка належала сестрі Гоголя Марії Синельниковій. Ця каблучка відкривається, і всередині знаходиться волосся Миколи Васильовича Гоголя, яке Марія Синельникова зрізала у нього після смерті.
Фобій у Миколи було багато, найвідоміше – це знепритомніти, впасти в літургічний сон. Через це міг частину своїх ночей проводити на дивані, не лягаючи у ліжко.
Він усю ніч не спав, а під ранок розправляв своє ліжко для того, щоб наша служниця, яка прибирала кімнати, не запідозрила про капризування мешканця свого. Павло Анненков. Тіла мого не ховати до тих пір, поки не з'являться явні ознаки розкладання. Згадую про це тому, що вже під час самої хвороби находили на мене хвилини життєвого оніміння, серце і пульс переставали битися.
Проаналізувавши тисячі документів, дослідники дійшли висновку, що ніякого психічного розладу у Гоголя не було. Можливо, це була депресія, і якби Микола отримав сучасне лікування, прожив би набагато довше. Через 79 років після смерті письменника могилу Гоголя розкрили для перенесення останків. Подейкують, що в труні був виявлений скелет із повернутим на бік черепом. За спогадами скульптора Миколи Рамазанова, який знімав посмертну маску письменника, на обличчі покійного явно було видно посмертні зміни та початок процесу розкладання тканин. Це спростовує версію про літургічний сон. Проте декілька років тому з'явилася інша версія, що сталося з письменником.
У 2015 році до програми «Битва екстрасенсів» звернулися працівники музею садиби Гоголя, що на Полтавщині. Вони заявили, що у садибі завівся справжній полтергейст, що до жаху лякав працівників та відвідувачів музею.
В караульном помещении сидишь возле монитора, вот, и такое впечатление, будто кто-то подошел к дверям. Вот четко слышно шаги. Вот один раз, второй раз открываешь, никого нет. Что это было, а то я не знаю.
Стоїть шафа, і внизу відчиняється дверця ні з того, ні з цього.
Їх відкрити ніхто не міг, тому що нікого тут не було.
Напарник мой, он как раз в эту ночь дежурил. Вот на той стене, к которой сейчас мы стоим спиной, он видел какие-то силуэты, четко, как на экране.
Вочевидь, залишається питання, чому дух письменника відвідував садибу та на що натякав?
Чоловікові відірвали голову.
Черепа.
Вибачте, мене зараз всю аж хитає від жаху. Єхуда показує кімнату. В ній черепи. Їх багато. Це черепи відомих людей. Їх усіх продали за гроші.
Відомо, коли у 1931 році проводилось перепоховання останків Миколи Васильовича, у скелета бракувало голови. Виявилося, що відомий у ті часи росіянин Олексій Бахрушин мав дивне хобі. Він колекціонував черепи знаменитостей. Подейкують, під час перепоховання Гоголя він просто купив голову генія у монахів Данилового монастиря. Достеменно це не підтверджено. За деякими історичними джерелами, череп все ж таки опинився у колекції мецената, за іншими – десь загубився у дорозі. Микола Гоголь, попри всю міфологію, залишається великим трудівником, який любив творити і творив дивовижні речі, які залишилися на віки.
Той, хто створений творити в глибині душі, жити і дихати своїми творіннями, той повинен бути дивним у всьому.